Всім привіт! Ще один огляд, знову ж таки, не моєї головоломки. Головоломка 2х2 у формі голови Mickey Mouse. Ось так виглядає її коробочка. Як ви бачите, вся інформація на китайській, японській, не знаю. Ідентифікувати її якось не можна. Єдине, що я купував її з сайту, на якому було вказано, що це головоломка із серії Lingao. На коробці цього не знайти, будемо вважати, що це так і є. Чому роблю про неї відеоогляд? Давно хотів її придбати. Вона мені дуже подобається. Насправді головоломка доволі дешева. Вона коштує менше сотні гривень, але чомусь дуже рідкісна. В першу чергу вражає те, що це повноцінний 2х2, повноцінна 2х2 головоломка. Ось як вона виглядає у порівнянні з 3х3. Дуже незвично те, що вона має доволі габаритні розміри. Хочу сказати, що обертається вона просто прекрасно, перетворюється в таку абрукадабру. Я отримую велике задоволення, щоб її зібрати. Чому вона мені дуже подобається? В першу чергу, тому що, скажімо, маючи всю свою колекцію, вона в мене, скажімо, можливо, не сама велика, але нараховує 150 головоломок. Мені ні разу не попадалась головоломка у вигляді, скажімо, якихось героїв. Тобто за кордоном в колекціонерів я їх бачу, а в нас вони чомусь відсутні. Мені дуже сподобалось. Якщо у вас буде можливість таку придбати, всім раджу. Діти мої особисто в захваті від неї. Вона всім подобається. В першу чергу всі беруть, хочуть її покрутити. Обертається вона доволі непогано. Єдине, скажу так, що є недолік, це ніс. Якщо ми пробуємо обертати цей ніс, він часто зустрічається, особливо якщо ми обертаємо цей ніс назустріч один одному, отак от, десь там вони зустрічаються, то вони можуть чіплятися і підклинювати. Але, звичайно, це не портить саме враження від головоломки. Головоломка надзвичайно хороша, якісна. От можна навіть заглянути, не знаю, чи буде видно в серединку. Тобто всередині класичний 2х2. Як бачимо, що зроблена вона з пружинним механізмом, все підпружинюється, дуже, дуже класно, м'яко. В руках її тримати просто, просто, ну, надзвичайно круто. І надзвичайно круто її збирати. Всім раджу, кому попадеться, отримаєте надзвичайне задоволення. Дякую.